Блін, Льоша, дивись, там чувак повісився. Бачиш?
Да. А.
Блін, може, треба допомогти йому.
Я думаю, зараз підтягнуть за шию і знімуть. І следующего повісять.
База Рест, прийом.
База Райд на дроті.
База Рест, сьогодні гарний день, щоб поїхати і зняти прикольне і смачне відео для наших підписників. Прийом.
База Райд, повністю з тобою згоден. Де зустрінемось?
База Рест, зараз скину локацію.
Плюс-плюс, виїжджаю.
База Рест, кінець зв'язку. І так, хлопці та дівчата, всіх вас вітаємо на нашому каналі Rest and Ride.
Ride'n'Rest.
Ride'n'Rest, я ще не запам'ятала. Ми нарешті виїхали покатосити, тож сьогодні під таку класну сонячну погоду поїдемо знімати American Lunch Menu.
Барбекю. Барбекю.
Barbecue. Именно вот так вот будемо сьогодні говорити і розмовляти.
Yes, okay.
По меню в нас pork ribs, corn on a grill and so.
Ага.
<laughs> Що ти тащишся?
Розшифрую вам. У нас сьогодні свиняче реберця, у нас сьогодні кукуруза з маслом та салат Повільна корова.
Салат. <laughs> Go slow. Все, поїхали з нами, come on.
Come on.
Якщо ви вважаєте, що ми такі супер-мега організовані і все набрали у ці два здорових рюкзака, ну як в мене не такі здорові, звичайно, як в Льоші, як завжди. Треба тобі буде купити якийсь чемоданчик на колесах.
Да, прицеп на велосипед.
<laughs> Ми під'їхали під магазин, зараз хтось із нас піде в магазин купити моркви. Так, нам потрібна морква і щось, і Кока-Кола, і булочки.
І Кока-Кола. І булочки. І ще щось, і ще щось, і ще щось, і ще щось.
Ну, давай на Юзефа, хто піде?
Та я вже роздівся.
А, ну все, тоді йди.
<laughs>
До речі, Льоша пішов.
Льоша пішов.
<laughs> Льоша пішов. Буде вам маленька вставочка про те, як ми гамніли і не дуже гарно дали свій комент стосовно сумки Лісьона. В ітозі виставили на OLX. До нас зателефонував хлопець і запропонував купити цю сумку. Тож ми сьогодні і поїхали і зустрілись, і він в нас в неї купив. Тому в нас більше нема цієї сумки, і ми не будемо більше негативно про неї відзиватися. Ми будемо тільки їздити вже з тим, що в нас є. Ням-ням-ням-ням-ням. Хай вона гарно носиться новому власнику. Так що в нас більше її немає. З тобою все добре?
Да. Ну що, я купив, дивіться. True American Drink, Coca-Cola, Sosa-Sola, Coca-Coke, Coke, Carrot, because Катя кролик, зайчик, and міні-багет.
Маленький. А навіщо нам багет? Досить їсти цей хліб.
Бо це америкоси їдять багет.
Америкоси їдять донати.
Донат присилайте нам на банку, яка у нас в описі, на розвиток каналу, на підтримку нас.
Ось, ми вас будемо дуже кохати. Що це? Боже, якесь <laughs> уродське сердечко.
Катя молодець, йде по правилам. Бо по цьому мосту не можна їздити на велосипедах. Треба йти пішки. А я порушник. Ти молодець! Поїхали.
Ну, показуй дорогу.
Поїхали.
Де найменше всього людей?
Поїхали.
Справа, посередині або зліва?
Поїхали. Поїхали.
Я тобі питання задала.
Скажи, поїхали. А я потім тобі скажу куди.
Поїхали!
Коротше, guys, дивіться. У нас є три шляхи. Раз, раз, два, три. Де, на вашу думку, як ви думаєте, найменше людей? Напишіть в коментах, будь ласка, під цим відео. Ми прислухаємося, наступний раз поїдемо так. А так поїдемо зараз справа.
Посередині.
Посередині. Порішала. Котику, а що по моркві в тебе?
Угу. Не. Це мій ізотонік.
Це твій ізотонік? Що ти думаєш про пошук місця?
Коротше, йолки-палки. Що робить?
Та що робить? Ставай де попало вже, або туди їхати в бомжатню.
Разом з голими дядьками і тьотьками.
Розумієте, друзі, прикол в тому, що зазвичай ми їздимо в будні дні, а сьогодні субота, і в суботу всі, хто тільки може, повилазили куди тільки може. От і...
Не повилазили, а вийшли відпочивати. Що, не люди чи що?
Коротше, йдемо далі шукати місця. Поки що не знайшли. Якщо не йдемо, вам покажемо.
Що сталося?
Та на велике устала есть.
Да?
Немножко там.
Бідняжка яка.
Я заслуговую на лайк.
Да, друзі, якщо вам сподобалась розминка Катіна на таймлапсі, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночки, підтримуйте Катю, бо вона вже друге відео робить вам просто спорт, вона вас мотивує на спорт.
А на наступному відео повинен зробити щось ти.
А скажи, будь ласка, де буде наступне те відео, де ти робила планку?
Десь отут.
Молодець. Подивіться обов'язково, як там все відбувалося. А ти відпочивай, поки я буду розводити багаття.
У тебе така прикольна футболка.
Угу. Новенька.
Новенька?
Новенька.
А навіщо нам ця херня?
Це магічна паличка. За допомогою цієї палички я буду карати хрущів, бобрів і їжачків. Якщо вони будуть до нас докапатися. Якщо не будуть, то ми їх дуже любимо і не будемо трогати. А якщо що, то будуть знати, що я їм як дам цією палкою.
Ну, їжачки тут до чого?
Ну, якщо їжачок буде красти твій ribs, corn, American barbecue dinner.
А, ну тоді да.
А?
Але їжачки їдять <laughs> Їжачки їдять яблучка та грушки.
Їжачки! <laughs> Їжачки! Їжа! Кінчай. Їжачки їдять других їжачків. В рекламі соку садочок вони їдять в садочку грибочки, яблучки, а в житті вони їдять голубів і дохлих ворон. Да-да, знаєте, це правда, це правда.
Клас. Щоб потім весь попіл летів нам в лице.
Ні. Це зроблено для того, що там всередині сухе пальне, вугілля і папір. Зараз папір загориться, запалить вугілля, вугілля запалить сухе пальне, воно все буде так, коротше.
Ага, і потім ось цей папір буде летіти тобі в лице.
Не буде нікуди цей папір летіти, що ти придумаєш? Дивись, як хорошо. За для їжачків забудьте, ні, це для костра. Щоб я міг приминати оце все. Бачите, воно летить оце все.
А ця палка не загориться твоя?
Це палка для бушкрафта. Але сьогодні не про нього. Бушкрафт буде потім. Палка не загориться, вона спеціально просякнута антиразгарною штукою.
Да, я бачу.
Дивись, вона не горить, не горить, не горить. Не горить вообще.
Що ти робиш?
Розжигаю, подивись, як красиво. Сейчас все буде.
Зараз тут будемо робити справжній американський обід з крильцями, ой, крильцями, якими крильцями? З ребрами барбекю, з кукурузкою. І що там ще? Що там ще? А, і салатик з повільної корови. Коротше, це дуже простий салат, і він такий смачний, і там є один інгредієнт, який я ненавиджу, це уксус. Фу, просто оцет, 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 оцет. Я просто його ненавиджу. Така шляпа, фу. Воно таке вонюче. Катя зараз наріже капусту, а я буду натирати моркву. От дивіться, на отаку <laughs> маленьку штуку, це просто капець. А вона просто казала, давай візьмемо нормальну терку або натрем вдома. Я кажу, ні, я буду це робити на цю штуку, бо це моя улюблена. Я на ній вдома натираю майже все. Там часник, сир, там ще щось. Кажу, давай ще капусту нашинкуємо, бо тут <laughs> є такі дві такі насадки. Кажете, що ще того больний на голову тютю. Я кажу, ладно, ні, давай тільки.
Я так не казала, що ти больний на голову тютю. Не треба придумувати, я тебе не обзиваю, тільки ти мене обзиваєш.
Давай, іди, іди готуй, будь ласка. Це мені кадри портить мені, коротше. Пропоную підписатися, поставити лайк цьому відео, написати якийсь один з коментарів, чи впізнаєте ви це місце, де ми знаходимося, чи бували ви тут, або чи ви були взагалі в цьому році десь на там шашлику, на якомусь пікніку і так далі. Тому що треба відпочивати. Треба відпочивати, і це єдиний такий варіант розгрузитися психологічно. Поїхати, ні про що не думати, смачно поїсти, можливо, навіть покупатися. От покупатися важливо. Така жара зараз неймовірна просто стоїть, що просто капець. Настав цей час. Час нам треба помити моркву, хоча в магазині було написано, що вона вже мита.
Да, конечно.
Помити її, почистити і натерти. Чистенько. А, тече на ковер!
Ну що, ти не втомився?
Чуть-чуть втомився, але це ж всього дві морковочки. І не треба з собою величезну терку нести, брати.
Терти.
Терти, нести велику терку. А це найсмачніше іде тобі.
О, смачно.
Угу, молоденька.
Ми, коротше, якісь дуже дивні.
Молоденька, як я.
Приперлися на природу їсти моркву і капусту, да?
Ні, приперлися на природу, поруч люди проходять такі, типа, Катя ріже капусту, я натираю моркву. Типа такі, і мангал не димить уже щось. Так. А де? Що сталося? Що з мангалом, де дим? Сподіваюсь, що сьогодні нам жару вистачить. У нас з Катериною є отакі два смачненьких. Отак треба його обов'язково, обов'язково так шльопнути. Якщо не шльопнете, теж смачно не буде. Ви ж пам'ятаєте, ми розказуємо тільки ті секрети, які ніхто вам не скаже навіть по телевізору. Тому другий пласточок м'яса. Ох! Іди сюди. І теж так його. Все.
Наш супер американський салат коулслоу.
Повільна корова. Пам'ятаєте, да? Я не знаю, чого так називали, що таке cowl і чого воно повільне.
Воно пишеться по-іншому. Це не там.
Cowl. Cowl slow. Slow же ж. Slow повільний?
Подивися, як воно пишеться.
Slow повільний? Я зараз на екрані виведу, як воно пишеться, і мені просто цікаво, чого повільне. Може, повільне бродіння якесь.
Нашинкували капусту, додали трошечки сілі, пожмакали, щоб вона сік пустила. Потім все перемішали, робимо заправочку. Тут в нас кетчуп і майонез, домашня олійка. Звідки у нас такі прикольні ці бутилочки, навіть не питайте.
Це секрет. Ну, якщо цікаво, запитайте в коментарях, ми вам розкажемо, але не в відео.
Це запашна олія, ми її трошки додаємо, щоб був. Додаємо мою улюблену і Льоші улюблену спецію куряча. Борщ, пельмені.
Ми її, коротше, використовуємо замість солі.
Зараз ми відкриємо, щоб там ці от пластівці також додались. Додаємо ще один інгредієнт – це цукор.
Фу, оце я ненавиджу. Я перейду з другої сторони, бо вітер туди дує.
Та вона не пахне.
Пахне. Дивіться, друзі, це оцет. Це оцет, який, типа, а він соус туди йде? О, вообще капелюшечку закриваю, викидаю його.
Ні.
Я просто ненавиджу, як він пахне, цей оцет. Нереально просто воняє.
Далі ми це все закурковуємо і робимо shake-shake.
Робимо shake-shake.
Воно. І все замішуємо.
Друзі, ось ще один спосіб використання цієї палки, якою я хотів когось бити, роздувати вугілля. Це називається американський обід. Зараз будемо його ще й пробувати. Я вам не заздрю. Тому щось собі зробіть поїсти, бо ви. О-хо-хо-хо-хо! О! Отак от все вимочить. Все масло пішло на. Все, 3 хвилини, сідаємо їсти і кажемо свої враження.
Та, твоя паличка горить.
Що?
Ні.
Я її туди кинув спеціально.
Ох, отак от.
Сяду як султан. Значить, що треба спочатку зробити? Давайте будемо пробувати нарешті, але перед тим, як попробувати, треба обов'язково відкрити оцю от заграничну американську Кока-Колу. Ваше здоров'я.
<laughs>
І тоді, з чого я хочу почати? Давайте почнемо з салатика. Лайтовий хлібчик.
Ай, гарнюня. В тебе такий взгляд. <laughs> Немає слів, да? Все. Всім пока.
Не пока, подожди.
<laughs>
Ще ти будеш їсти? Ні, давай я все-таки опишу зараз. М'ясо нереально смачне.
Воно.
Це дуже важко. М'ясо таке прям ніжніше, ніжніше. Просто супер м'ясо. Аж з рота випадає. Кукурузка солодка і дуже вершкова.
Дивно чого це.
Угу. І булочка м'якенька, хрустка. Просто те, що треба. Оце, що мені треба було. І фіналочка, оце все взяв в рот, заївся як свиня. Іди давай їсти.
В якому штаті ти зараз знаходишся?
Оболоно.
Оболоно. <laughs> 13-й штат Оболоно.
Та який штат? Ми в Києві, ми в Україні, в нашій матінці Україні. Бляха, ми дома. Угу.
Ой. Я тепер зрозуміла, чого ти ці булки купляєш завжди. Я всього ждала більше, ніж, напевно, ребра.
Смачно?
Смак літа, дитинства.
Просто літо.
До речі, ми колись замислились над тим, що в дитинстві, ну, наприклад, у нас ось в дитинстві, кукуруза варилася 2 години. Не було в квартирі ніякого кондиціонеру, воно все палає, горить, всі потом стікають, і нарешті, коли готова ця сирата кукуруза, вже ніхто її не хоче їсти, тому що собака так жарко в квартирі. А зараз якась, ну, ми купили вже зварену, окей, ми трошечки схитрили, але якщо ми будемо купляти молоду в цьому сезоні, вона вариться буквально 3-2 хвилини і все.
Я не буду варити кукурузу на природі.
Ну, гарна ідея.
Нет. No.
Я чиста?
Да.
Точно?
Да. Ох, це девочки, хочу быть красивой в кадре и есть мясо с соусом. Тече по ній все.
<laughs> Вообще, композиція, ну, тут сюди би ще картопельку, напевно, якусь, типу фрішку. Ми довго думали, о, селянську.
Селянську якусь.
Ми довго думали, щоб його таке ще зробити, але подумали, ну, поки обійдемося цим. Але це не означає, що ми іщемо легкі шляхи і не будемо готувати, наприклад, у казані. У нас є, ні, у нас не казан, у нас є... Що в нас є? У нас є, ну, сач, у нас є супер великий сач, на якому можна готувати все, що хочеш. І є ще корито від мультиварки. В цьому кориті від мультиварці можна пожарити, зварити все, що угодно на природі. Клас.
Обов'язково треба запити колою. Скажеш, відрізняється в чомусь від пластика чи ні?
Я одразу скуштувала, і мені одразу здається, що смак інший. Він якийсь не такий газований, до речі.
Смак інший, бо він... Угу. Коротше, друзі, все, я вже не можу це все знімати, я теж вже хочу їсти. Я ото тільки попробував на камеру, але треба швиденько теж їсти.
Отже, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, не забувайте прожимати дзвіночок для того, щоб ви знали, коли виходить наше відео, а наше відео виходить вже кожного тижня стабільно. От, також ми в описі під цим відео залишили, ну точніше створили і залишили реквізити на банку. Ну, якщо у вас є якесь бажання підтримати там наш канал, щоб він більше розвивався, більше якось був якісніший контент.
Ми купили мікрофони.
Ми купимо мікрофон. Сьогодні відео може бути не дуже, бо я ще забув мохнатку на екшен. От, але да, ми плануємо собі купити мікрофони, там певні якісь всякі приколи для того, щоб контент був кращим, якіснішим, цікавішим і вам це подобалось більше. Тому дякую вам за довіру. Ми бачимо всі ваші коментарі, вони дуже прикольні, прекрасні. Ми все читаємо, на все намагаємось відповісти. Допиваємо нашу колу, їдемо далі по нашим справам. Вам бажаємо гарного дня, вечора, ранку, коли ви це відео дивитесь. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!
Па-па!